Добрий день! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми будемо з вами говорити про калібрування, а саме, що це таке і чому воно необхідно у рентгенофлуоресцентному спектрометрі. Калібрування є одним з невід'ємних етапів підготовки рентгенофлуоресцентного спектрометра до чіткої та якісної подальшої роботи з досліджуваним матеріалом. Воно дозволяє налаштувати прилад на правильний аналіз порівняння елементного складу зразка з введеними в його базу даними відомих сертифікованих стандартів зразків з урахуванням усіх е, похибок та специфіки комплектуючих. Компанія Елватех завжди з максимальною увагою ставиться до побажань своїх клієнтів, враховуючи їх при формуванні кожного приладу без виключень. Це поширюється не лише на гармонізацію роботи через вибір спеціалізованих фільтрів, рентгенівських трубок та інших комплектуючих, а й в правильному проведенні калібрування, зорієнтованого на специфіку роботи та потреби замовника. Зокрема, перед кожним клієнтом відкрита унікальна можливість отримати калібровки як на базі будь-яких міжнародних стандартів, так і для своїх незвичайних зразків з матеріалів унікальної структури, які вибудовуються чи виробляються компанією. Як ви розумієте, можливість сформувати свій власний еталон якості для новоствореного продукту – це дійсно гарна можливість для подальшої успішної роботи та розвитку. Тепер детальніше про необхідність калібрування. Як ви знаєте, речовини в навколишньому світі представлені в самих різноманітних варіаціях. Кожен елемент та їх сукупність мають персональну структуру та матрицю. При цьому, навіть якщо структурні фрагменти речовини будуть схожими, може з'явитись безліч перепон для вірного кількісного та якісного аналізу, які не дозволять використовувати однаковий стандарт для порівняння таких зразків. Наприклад, один структурний елемент речовини може перекривати інший, екрануючи його. Саме тому потрібно створювати унікальні калібровки для кожного типу матеріалів, з яким потім працює фахівці в своїй галузі. Ці налаштування фактично необхідні для формування виважених спектрів, ідентифікації елементів, що входять в склад об'єкту, який вивчається, та подальшого розрахунку їх концентрацій, які якраз і цікавлять дослідників елементного складу речовини. Тим паче, що кількість калібровок, які може вмістити спектрометр, фактично не обмежена. Для максимально чіткої та виваженої роботи приладу дуже важливо правильно підготувати та додати в базу даних стандарт як своєрідний орієнтир для роботи з ним. Так само актуальні в подальшій роботі з приладом під час аналізу елементного складу зразків вибір та використання правильної кнопки калібрування самим дослідником. На перший погляд це здається очевидним, але основний відсоток зміщення результатів вимірювання е, відносно стандарту зустрічається саме через невірно задані початкові параметри перевірки. Давайте розберемо простий приклад. Вам необхідно провести перевірку е, предмету з золота п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, і замість кнопки «Дорогоцінні метали» ви обрали кнопку «Сплави». В результаті отримаєте некоректні числові значення і п'ятсот вісімдесят третю пробу замість п'ятсот вісімдесят п'ятої. Зараз я це вам наглядно продемонструю. Отже, перейдемо до практичного прикладу. В нас е, зразок п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, і ми його будемо замірювати у двох режимах, двох калібруваннях. Перше, мабуть, почнемо з дорогоцінних металів, адже цей замір буде найбільш вірним. Отже, позиціонуємо прилад на зразку. І так, дійсно, в нас є результат, що це золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби з вмістом аурума п'ятдесят вісім з половиною відсотків. А зараз ми з вами перевіримо той самий зразок, але на калібруванні для сплавів. Отже, подивимось, що в нас вийде. Так, і дійсно, як ви можете бачити, калібрування сплави ідентифікувало цей зразок як золото п'ятсот вісімдесят третьої проби з вмістом аурума п'ятдесят вісім і три. Тож, бачимо різницю, і це дуже суттєво для дорогоцінних матеріалів. Тобто, варто запам'ятати просту істину для одержання вірних результатів вимірювання. Невірно обрали кнопку для перевірки зразка, не отримали в результаті аналізу чіткі числові значення. Що ж робити, якщо виникла потреба в систематичних вимірюваннях нових матеріалів, а калібрування на них немає?
Все досить просто. Звертайтесь до виробника, і ми вам допоможемо. Що робити, якщо вам потрібні стандартні калібрування? Якщо потрібно розширити спектр доступних для дослідження елементного складу речовини вже відомими чи навіть звичайними матеріалами, то вам достатньо звернутися в компанію Елватех. І профільні спеціалісти лабораторій після уточнення всіх супровідних моментів, ну таких як, наприклад, орієнтовний напрям дослідження, тип об'єктів, які плануєте перевіряти, і інші, за вашим замовленням зможуть зробити нові калібрування навіть за потреби е, дистанційно, просто підключившись до приладу в режимі онлайн. Що ж робити, якщо вам потрібні нестандартні калібрування? Якщо ж вам потрібно визначити елементний склад об'єктів з некласичних матеріалів або новостворених, то варто готуватися до того, що прилад разом із зразками цих самих матеріалів поїде до наших фахівців на докалібрування. Ми забезпечуємо повний супровід своїх клієнтів, тому у випадку виникнення будь-яких запитань чи сумнівів ви можете звернутися до фахівців компанії Елватех і вам обов'язково допоможуть. Закцентуємо увагу ще й на тому, що від інформації, яку ви надаєте нашим менеджерам в період формування замовлень, залежить не лише те, наскільки правильно можна підібрати прилад для виконання поставлених завдань, але і його підготовку до подальшої роботи, враховуючи і вірно підібрані і внесені калібрування. Коректно сформовані цілі, чіткий перелік матеріалів, які ви плануєте перевіряти, та напрямок вашої роботи і її специфіка – усе це зроблять нашу співпрацю більш плідною та корисною, а калібрування максимально точним. Якщо ж у вас виникають запитання, чи ви не впевнені в тому, що саме необхідно повідомити для правильного налаштування та підготовки вашого замовлення, сміливо звертайтесь до свого менеджера, адже ми завжди відкриті до діалогу. Продукція компанії Елватех – це комфорт, якість, швидкість та надійність, зорієнтовані на допомогу вашому бізнесу та економію дорогоцінного часу, коштів та ресурсів. Сьогодні ми з вами розібрали, що таке калібрування і чому воно настільки важливо для вашого подальшого аналізу. Дякуємо вам за перегляд. І якщо вам сподобалося це відео, залишайтеся з нами на каналі. В нас для вас є дуже багато чого цікавого. Па-па!